Що скоро станеться у вашому житті? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, що скоро станеться у вашому житті. Так, хто ви? О, ви жінка <clears throat> серйозна, достойна, незалежна ні матеріально, ні емоційно, ні від кого. Є у вас своє життя, свої мрії, займаєтеся собою, багато займаєтеся собою і дуже подобаєтеся чоловікам, я вам тут скажу. Навіть є якийсь чоловік, який дуже сильно ревнує вас. А що станеться у вашому житті? Тут приїде ваш партнер, напевне, до вас у гості, збирається в дорогу. Це не теперішній партнер, а це ваш колишній, з яким ви розрушили стосунки і, напевне, вже забулися навіть про нього, що він існував колись у вашому житті. Чомусь він захоче до вас проявитися і поговорити з вами. Чоловік, це були важкі стосунки, дійсно, і ви їх залишили, ці стосунки. Було багато конфліктів, заставляв вас багато чекати. А ви, коли залишили ці стосунки, він намагався з вами помиритися, але ви так і не відповідала на його дзвінки. Через те він хоче приїхати і все прояснити. Ну, у нього шансів немає. Взагалі, в нього шансів нуль.